Доброго дня, любі малята! Сьогодні я запрошую вас у місто професій. Погляньте на картину, скільки тут багато дітей і всі мають заняття. Давайте уважно розглянемо цю картину. А зараз перенесемось за вікно. Що ж там відбувається? В що грають діти? Тут діти грають у регулювальника та водіїв. Що потрібно знати всім учасникам дорожнього руху? Так, правила та дорожні знаки. Хто може бути регулювальником? Спеціально обучена людина – поліцейський. Хто може бути учасником дорожнього руху? Це та людина, яка має права на водіння автомобіля. Повернемось до картини. Поглянемо, в що грають дівчата під вікном. В що грають дівчата? В ательє. А що ж роблять в ательє? Давайте подивимось. В ательє обирають модель, обирають тканину. Є спеціальні люди, які кроять ту тканину, ріжуть та шиють гарний одяг. А хто ж працює в ательє? Звісно, швачка, модельєр та закройщик. Повертаємось до інших дітей та поглянемо, хто ще в що грає. Що грають ці діти? Так, це кафе. Хто є в кафе? Відвідувачі. А хто ж працює в кафе? Офіціант, який виносить меню та приносить замовлення. А ще хто працює в кафе? Так, кухар, який готує страви, які ви замовили. Повернемось до картини та розглянемо ось цю частинку. Як ви думаєте, в кого грають ці дівчатка? Так, в перукаря. А де працює перукар? Вірно, в перукарні. Що ж робить перукар?
Стриже, робить зачіски, фарбує волосся. А в кого грають хлопчики? Так, хлопці грають в будівельників. Що робить будівельник? Будує будинки. А яка техніка допомагає будівельнику? Це може бути і кран, і самоскид, і бульдозер, і екскаватор, і бетонозмішувач та багато-багато різної техніки. Кого з дітей ми ще не роздивились? Хто грає тут? В кого грають ці діти? В лікарів. А де працює лікар? В лікарні. А чим займається лікар? Робить огляд дітей. Що ж необхідно лікарю для роботи? Різні медичні інструменти, ліки та швидка допомога для надання швидкої допомоги людям. Малята, ми розглянули з вами всю картину. Виберіть професію, в яку погрались ви або обрали її собі на майбутнє. Та розкажіть мені, будь ласка, про неї. Ким ви хочете бути, що ви будете робити, де ви будете працювати. Я дуже чекаю на ваші відео-відповіді. До нових зустрічей! До побачення!